Всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Мене звати Роман, це команда expertauto24. Ми займаємося підбором по всій території України. Друзі, в сьогоднішньому відео розкриємо таку досить популярну тему, які автомобілі найкраще підходять для наших доріг і нашого клімату. Друзі, якщо ви шукаєте надійне авто, яке не підведе вас в складних умовах, це відео обов'язково для вас. Ми не просто розкажемо про моделі, а розкриємо, з якими двигунами їх краще брати, про їхні плюси, мінуси, а також маловідомі факти про ці авто. Я в кінці відео поділюсь з вами деякими порадами, як уникнути проблем під час покупки автомобіля. Готуйтеся, буде багато корисної інформації. Друзі, п'яте місце почесно посідає в нас два автомобіля. Це Hyundai Tucson і Kia Sportage. Це одна ходова частина однакова, однакові двигуни, по салону також майже однакові, всі запчастини в них взаємозаміняємі. Це компактний міський кросовер по адекватним коштам, з двохлітровим бензиновим атмосферним двигуном, безпроблемним, на який легко ставиться газ, і також надійним двохлітровим дизельним двигуном. Чому обирають ці два авто? Це ідеальний варіант для міста і невеликих подорожей. Tucson часто дешевший за Sportage, хоч і має спільну платформу. Ці два авто поділяють більшість запчастин, що робить їх ремонт доступним. Так, друзі, які плюси цих автомобілів? Перше, це високий кліренс. Друге, хороша проходимість цих автомобілів. Третє, це надійні бензинові атмосферні двигуни. Дизеля також непогані, але бензин в них самий топ. Простий, безпроблемний, надійний двигун. І також четвертий плюс – це дешеві запчастини. Їх великий вибір і легко знайти на цей автомобіль. Так, друзі, а тепер поговоримо про мінуси цих автомобілів. Найбільший мінус – це шумоізоляція. На швидкості там 80-120 км ви чуєте прям чітко шум коліс, не тільки своїх, а навіть сусідніх автомобілів. Але якщо ви до того не їздили на Теслі, ви знаєте, яка на цих автомобілях шумоізоляція, то Tucson для вас прям буде як <laughs> Rolls-Royce. Мінус – це шумоізоляція, якщо її немає, робимо, обішумлюємо і, в принципі, катаємось далі. І також на дизельних автомобілях, це у нас номер 2 по проблемах цих авто, є проблема з турбіною. Відносно таких на пробігах там 250, там 270 тисяч, в них відмирає турбінка. І також проблема з форсунками може бути на дизельних автомобілях, якщо ви будете заправляти неякісне пальне. Так, друзі, зараз знаходимося на такому великому майданчику вживаних автомобілів. І авто, яке посідає заслужено четверте місце, ми його тут не знайшли. Це Меганчик третього покоління. Я думаю, це досить непоганий варіант, ваш улюблений автомобіль. Хотіли його поставити на перше місце, але є автівочки трішки кращі. Значить, плюси цього автомобіля – це хороша, досить непогана шумоізоляція, надійна ходова частина, ззаді в нас балка, спереді рычаг, які там проблеми цих автомобілів, це частіше за все в нас виходить з ладу передні стоїчки стабілізатора, які коштують там по 250-300 гривень. Замінили все, зробили розвал, поїхали кататись. І найкращий двигун, який ставився на ці авто, і не тільки на ці авто, це 1,5 дизельний К9К.
Досить витривалий двигун, знаходили ми його раніше, там роки 3-4 з пробігами навіть мільйон кілометрів, зараз вставлю вам вставочку. І також приємна витрата пального на цих автомобілях. Складає вона від 4 до 5 літрів при швидкості там 110-120 км на годину. Так, чому обирають ці автомобілі? Megane 3 – це компактний хетчбек, також є кузов універсал з приємним дизайном і хорошою керованістю. Також великий плюс – це доступна ціна на вторичному ринку. У 2010 році в Європі цей автомобіль отримав нагороду за дизайн. Автомобілів без косяків не буває, от і Megane не виключення. Основна проблема цих автомобілів – це часто в них стираються де шкіряні вставочки на сидіннях, знову ж таки це комплектація або Bose, або GT Line, де шкіряні вставки. Стирається боковушка з водійської сторони, навіть на пробізі там 50-100 тисяч кілометрів. Її приїжджають, перешивають. 99% автомобілів, які ми перевіряємо, мають перешиту бокову частину. Також часто стирається пластик на цих автомобілях в салону і втрачає такий гарний вигляд. І також основний мінус цих авто, з одної сторони плюс, з другої сторони мінус, це двигуни. Двигуни, які потребують якісного українського дизельного пального. Де його знайти, я не знаю. <laughs> Тут, як то кажуть, путем проб і ошибок, заправлятися, перевіряти. Але це таке. Заправляємо якісне пальне, бо будуть у вас страдати конкретно форсунки, паливний насос, ну і так далі. А ці вузли і агрегати на цих автомобілях досить і досить дорогі. І третє місце почесно посідає японський позашляховик, який завоював серця багатьох людей своїм двохлітровим атмосферним бензиновим двигуном, який має ланцюговий привід ГРМ, який служить понад 400 тисяч кілометрів. Це Honda CR-V. Це авто для тих, хто любить активний спосіб життя, поїздки за місто, навіть на дачу, також легке бездоріжжя. Цей автомобіль має чудовий повний привід, який забезпечує прохідність і надійність. Honda CR-V другого покоління отримала нагороду за найкращий позашляховик року в Японії у 2002 році. Поговоримо про плюси цих автомобілів. Перший і великий плюс – це бензиновий атмосферний двигун, який зарекомендував себе як самий надійний японський двигун, який проходить понад 400 тисяч кілометрів без серйозних втручань в його ремонт і роботу, якщо ви будете його якісно обслуговувати. Друге, це в нас великий просторий салон, який підходить для всієї сім'ї і для довгих подорожей. Також цей автомобіль досить міцний і витривалий для наших українських дорог. Пройдемось по мінусах цього автомобіля. Саме з двохлітровим бензиновим двигуном витрата пального може бути трішки більша, тому я рекомендую шукати його з газом або довстановлювати газ, тоді ви будете трішки економити. І найбільший мінус цих автомобілів – це запчастини, які знайти трішки важко і, можливо, вони будуть трішки дорожчі, ніж всі інші запчастини, порівнюючи Kia Sportage і Kia Sorento. Щороку кожен водій повинен оформляти автоцивілку. І щоб цей процес займав мінімум часу, зусиль і коштів, раджу вам скористатися Hotline Finance. Це сервіс онлайн-страхування, який зібрав в собі різні страхові компанії. 5 хвилин на вибір і оформлення, і готова страховка вже в додатку разом з інструкцією дії при ДТП. По промокоду EXPERT24 знижка 10%.
Друге почесне місце — це заслужений ВАГ Шкода Octavia A5 і Volkswagen Passat B6. Сімейний надійний автомобіль з великим багажником, якщо це універсал, понад 600 літрів. Зараз пройдемось по двигунам, які встановлювалися на ці автомобілі. Вони в нас абсолютно однакові, що на Шкоді, що на Volkswagen. Найкращий бензиновий варіант — це 1,6 MPI, розхід пального тут в районі 10 літрів, досить довговічні двигуни, недорогі в ремонті, немає дорогих форсунок, паливної системи, паливних насосів, турбіни, сажових фільтрів, ну і так далі. Простий атмосферний двигун, на який легко встановлюється газ. Цей двигун не дуже економічний, розхід в районі 10, але досить надійний. Що по дизельних двигунах? Найкращий, найпопулярніший старий дизельний двигун — це 1,9 турбодизель на 77 кВт. В свій час це був двигун року. Проїжджали вони досить великі кілометражі, він переварював будь-яке пальне, будь-якої якості, будь то бочка, тепловоз там, або десь, може, там оливи <laughs> набрали, якогось перероба залили. Вона все з'їсть, все перетравить і поїде далі. Також встановлювались тут такі двигуни, як 1,6 і 2,0 турбодизель з паливною системою Common Rail. Вони чутливі до якості пального, але вони досить довговічні, якщо його своєякісно обслуговувати і заливати туди якісне пальне. Безпроблемні економічні двигуни. Ну, скоріш за все, зараз бажано б шукати 2.0 турбодизель. Це така золота серединка на 103 кВт на 140 кінських сил. Volkswagen Passat B6 – це більш комфортний і преміальний вибір, який підходить для далеких поїздок. А Шкода Octavia A5 – це ідеальний сімейний автомобіль з просторим салоном і великим багажником понад 600 літрів. Також Octavia A5 полюбляють серед європейських таксистів завдяки економічності, особливо з дизельними двигунами 1,9 на 77 кВт, що встановлювався в понад 20 автомобілях ВАГ-групи. Ну що, зараз пройдемось по плюсах цих автомобілів. Значить, перше, це досить просторий і комфортний салон з великим багажником понад 600 літрів. Друге, це надійний довговічний дизельний двигун, без різниці який 1,6, 1,9 або 2,0. І третє, це доступність запчастин на ці автомобілі. Друзі, і куди ж без мінусів до цих авто? Перший мінус стосується Шкоди Octavia A5. Найчастіше в неї виходить з ладу передня ходова частина. Другий мінус — це стосується Volkswagen Passat B6. Сама головна проблема цих автомобілів — це електроніка, яка страдає майже на всіх автомобілях. Ну і третій мінус, це стосується не тільки цих автомобілів, а в принципі всіх дизельних авто, це чутливість до наших українських заправок. Також частіше треба міняти паливні фільтри і в принципі дизельні автомобілі за це вам скажуть дякую.
Ну що, друзі, перше місце посідає автомобіль, який має нереально надійні бензинові двигуни, як 1,6, так і 1,8. Також хороші міцні коробки передач. Звичайний гідротрансформатор, 4-ступеневий і 5-ступеневий. Але бувають виключення, попадаються з 8 по 10 рік коробочки варіатор, які конкретно ненадійні, бояться перегрівів і довгих стоянь в пробці. Натисніть на паузу і напишіть, яке б авто ви поставили б на перше місце. А в нас це Toyota Corolla в кузові E150. Ці автомобілі полюбляють за рахунок їхніх надійних бензинових атмосферних двигунів 1,6 і 1,8 літра. Вони з легкістю витримують 300-400 тисяч кілометрів пробігу за рахунок регулярного обслуговування. Також Toyota Corolla рахується неубиваним автомобілем, вона проста в обслуговуванні, а запчастини можна знайти в найменшому місті України. Це один з найпродаваєміших автомобілів у світі. У Японії багато таксистів досі використовують старі Corolla за рахунок їхньої витривалості. Пройдемось по плюсах цих автомобілів. Ці авто мають досить надійні бензинові двигуни 1,6 і 1,8. Також надійні коробки передач. В період з 6 по 8 рік встановлювався звичайний гідротрансформатор, з 8 по 10 там йде робот. Досить ненадійний, економічний, але надійності там практично немає. І також з 10 по 12 рік звичайний п'ятиступеневий гідротрансформатор. Легка перепродажа цих автомобілів, і вони постійно в ціні. Мінусів практично немає цього автомобіля. Знову ж таки, як всі японці мають трішки тоненьке лакофарбове покриття, десь можуть бути рижики, пупиришки, корозія, за цим треба слідкувати. Також трішки слабка шумоізоляція. І основний мінус цих автомобілів: в базових комплектаціях досить маленький функціонал. Може бути навіть таке, що на передніх склопідйомниках не буде у вас електросклопідйомників, а будуть ось такі весла. Ну, таке собі. Автомобілям по 15 років, а вони ще досі в нас в ціні коштують там від 9 до 11 тисяч доларів. Друзі, також дам вам декілька порад, на що звернути увагу перед покупкою автомобіля. Перше, це перевіряємо автомобіль обов'язково по базі даних, будь-якими сервісами, там CarVertical, офіційним дилером, ну і так далі. Вбиваємо VIN-код і дивимося сервісну історію, щоб було обслуговування, щоб ви конкретно розуміли, який пробіг на цьому автомобілі. Друге, обов'язково перевіряємо автомобілі перед покупкою на СТО. Заїжджаємо, знімаємо захист двигуна, оглядаємо двигун, коробку, запотівання, ходову частину, ну і так далі, щоб ви приблизно розуміли общу картину по автомобілю. Третє, обов'язково оглядаємо кузов на іржу. Дивимось пороги, найчастіше там можуть бути якісь корозія, рижики, і також арки попереду та позаду. Четверте, обов'язково робимо тест-драйв перед покупкою в різних режимах, на малих обертах, на великих, і слухаємо, щоб не було посторонніх шумів, звуків посторонніх в двигуні, перемикання, якщо це автомат, щоб не було пеньків, на перший, другий, третій, також на пониження. Відпускаємо газ, притормажуємо і щоб коробочка плавно у нас перемикала.
П'яте. Обирайте двигун для своїх потреб. Дизель на далекій відстані, бензин міська їзда. Шосте. Звертайте увагу на витрати обслуговування. Сьоме. Не поспішайте, порівняйте декілька варіантів, промоніторте авторія, щоб знайти найкращий варіант для себе. Але якщо ви хочете зекономити свій час і кошти, можете замовити послугу підбору автомобіля під ключ. Ось тут номер телефончика, даємо вам список, де ви заповняєте критерії для підбору, такі як марка, модель, бюджет, комплектація, двигун, колір, коробка, ну і так далі. І по ваших критеріях ми дистанційно знаходимо автомобіль твоєї мрії. Можемо додатково його викупити, обслужити і пригнати його тобі прямо під дім. Це було топ-5 надійних автомобілів, які чудово підходять для України. І також декілька порад для тих, хто шукає авто. Якщо це відео було корисне для тебе, постав лайк та напиши коментар. І напишіть також в коментарях, яке б авто обрали ви для себе і на яких авто ви вже катаєтесь. І можете дати свою якусь коротку таку характеристику про ці автомобілі. Друзі, також додивіться це відео до кінця. В кінці покажу автомобіль, який ми вже підібрали для наших замовників. Пока! Друзі, всім доброго дня! У нас ще одне виконане замовлення по послузі підбір авто під ключ. Сама топова, повна, максимальна комплектація Kia Sorento. 2013 рік, 2.2 дизельний двигун, 130 тисяч кілометрів пробіг, рідний, перевірений 100%. Весь автомобіль у нас в рідній фарбі, два комплекта гуми, 19 диски. Літня, гарна гума, в комплекті є також зимова гума. Зараз заїдемо на шиномонтаж, перезуємо цей автомобіль і будемо передавати його нашому водію, який буде доставляти його в місто Черкаси. Весь в рідній фарбі, парктроніки перед, парктроніки зад, максимальна оптика, боковий парктронік говорить про те, що тут присутня функція автопаркування. Повний привід, безключовий доступ, панорама, люк, електрорегулювання, гарний стан, повністю шкіряний салон, підігрів керма, перемикання режимів їзди, блокування диференціала, мертві зони, контроль полоси, пам'ять сидінь, всі чотири склопідйомника. В нас чотирьохзонний клімат-контроль, ззаді ще додатково два місця, це семимісний автомобіль. Є в нас підігрів передніх сидінь, підігрів задніх, вентиляція передніх також сидінь. Досить гарний автомобіль з коробочкою автомат, звичайним гідротрансформатором. Вийшов для нашого замовника 18 700 доларів. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, з повним пакетом документів.